Були собі дід та баба, а в них було три сини. Ну, два розумних, а третій дурний. Розумних же вони й жалують. Баба їм щонеділі білі сорочки дає, а дурника всі лають, сміються з нього. А він, знай, на печі в просі сидить, у чорній сорочці. Як дадуть, то й їсть, а ні, то він і голодує. Аж ось прийшла чутка, що так і так. Прийшов такий царський указ, щоб зібралися до царя всі на обід. І хто змайструє такий корабель, щоб літав, і приїде на тім кораблі, за того цар дочку віддає. Розумні брати радяться. Піти б то, може, там, де наше щастя закотилося. Порадилися, просяться в батька та в матері. Підемо ми, кажуть, до царя на обід. Ну, загубити нічого не загубимо, а може, там, де наше щастя закотилося? Батько їх умовляє, мати їх умовляє. Ні. Підемо та й годі, благословіть нас на дорогу. Старі, нічого робити, поблагословили їх на дорогу. Баба надавала їм білих паляниць, спекла порося, та й пішли вони. А дурень сидить на печі та й собі проситься. Піду і я туди, куди брати пішли. Куди ти, дурню, підеш? Каже мати. Десь тебе й вовки з'їдять. Ні, каже, не з'їдять. Піду. Старі з нього спершу сміялись, а тоді давай лаяти. Так ні. Вони бачать, що з дурним, мовляв, нічого не зробиш. Та й кажуть. Ех, ну йди. Та щоб уже й не вертався, щоб не признавався, що ти наш син. Баба дала йому торбу, наклала туди чорного черствого хліба, пляшку води дала й випроводила з дому. Він і пішов. Іде та йде, коли зустрічає на дорозі діда. Такий сивий, борода біла, аж до пояса.
Здорові, діду. Здоров, сину. Куди йдете, діду? А той каже: Ходжу по світу, з біди людей виручаю. А ти куди? Ах, до царя на обід. Хіба ти, питає дід, умієш зробити такий корабель, щоб сам літав? Ні, каже, не вмію. Тож чого ти йдеш? А хто його знає? Каже, чого? Загубити не загублю, а може, там, де моє щастя закотилося. Сідай же, каже дід, та спочинеш трохи. Пополуднуємо. Виймай, що там у тебе в торбі. Дідусю, немає тут нічого. Самий черствий хліб, що ви й не вкусите. Нічого, виймай. От дурень виймає, а з того чорного хліба та такі стали паляниці білі, що він зроду й не їв таких. Сказано, як у панів. Ну що ж, каже дід, як його не пивши, полуднувати? Є тільки води пляшка. Виймай, каже дід. Пополуднували гарненько, подякував дід дурневі та й каже: Ну, слухай, сину, іди ж тепер у ліс та підійди до дерева, та й удар сокирою в дерево, а сам мерщій, падай ниць і лежи, аж поки тебе хто не розбудить. Тоді тобі корабель збудується, а ти сідай на нього й лети, куди тобі треба. Тільки по дорозі бери, кого б там не стрів. Дурень подякував дідові і розпрощалися. Дід пішов своєю дорогою, а дурень пішов у ліс. От він, увійшовши у ліс, підійшов до дерева, цюкнув сокирою, упав ниць та й заснув. Довго спав, коли це якийсь там час чує, хтось його будить. Уставай, уже твоє щастя поспіло, уставай.
Дурень прокинувся, коли гляне, аж стоїть корабель, сам золотий, щогли сріблі, а паруси шовкові так і понадималися, тільки летіти. От він, недовго думавши, сів на корабель, той корабель знявся й полетів. Як полетів, та й полетів нижче неба, вище землі, й оком не змигнеш.